Юні хмельничани здобули нагороди командного чемпіонату України з шахів серед юнаків та дівчат віком до шістнадцяти років. Зокрема, хлопці посіли третє призове місце у блискавичній грі.
Чемпіонат був сильний, конкуренція хороша, відбувався е, добре. В подібних приймав вже участь.
Об'єктивно, напевно, я найсильніший там був, але так гра видалась в цей раз не прям дуже добре, не дуже стабільно, але в цілому результат задовільний був.
А команда дівчат стала лідером в усіх трьох етапах чемпіонату – у класичній, блискавичній та швидкій грі. Одна із учасниць – шістнадцятирічна Марина Петренко. Грою в шахи захоплюється і займається понад десять років.
В шахи мене привів брат. Я дуже хотіла у нього виграти, тому мене батьки привели в шаховий клуб. Ну, якось так вийшло, що зараз я майстер спорту. І, звісно, я планую далі розвиватися в цій сфері, адже вже багато сил все вкладено. І моя наступна ціль – це виконати а, міжнародного майстра.
Марина каже, найважчою видалася блискавична гра.
Я думаю, що в бліці було найнапруженіша конкуренція, адже часу мало і потрібно думати, і від кожного, по суті, ходу залежить місце команди.
Загалом три золоті нагороди та одну бронзову вдалося отримати на чемпіонаті шахістам з Хмельницького, а брали участь у змаганнях понад тридцять команд із шести областей країни.
Командний чемпіонат України серед юнаків та дівчат до шістнадцяти років. Тривав він у місті Вінниця з двадцять дев'ятого червня по шосте липня. Хмельниччину, в принципі, представляло дві команди. Команда хлопців, юнаків у складі Шевченко Ярослав, Півний Владислав, Марценюк Олександр, ну і дівчата Петренко Марина і Корольчук Владислава. Всі є вихованцями ДЮСШ номер три.
Дар'я Курнос, Марія Шевчук. Новини міста.